Всім привіт! Ви на каналі Наука Бою, і сьогодні ми з вами розберемо одну з найкращих технік для самозахисту на вулиці. Погнали! Ця техніка дуже крута, проста і унікальна. Унікальна вона, тому що вона надлегка. Її може вивчити будь-хто. Цю техніку мені показав безпосередньо Крісо Лопес, і це інструктор, котрий їздить по всьому світу і вивчає поліцію. Так само він працює з охоронними бригадами і так далі. Це дуже крутий дядька. Так от вона настільки банально проста, скільки це можливо. Розіб'ємо її на три етапи. Це відпрацьовується ногами. Для того, щоб цю техніку робити якісно, вона відпрацьовується в одязі. І можна її зробити тільки на вулиці, бо це система вуличного самозахисту або контролю над людиною. Для того, щоб вона якісно працювала, вам треба, щоб у вас було надійне гарне взуття. Осіннє, або якісь боти зимові, або щось таке. Мені допоможе мій манекенчик, я на ньому буду вам пояснювати. Розіб'ємо на декілька рухів. Перший рух – це вкладання ноги сюди. Другий рух – це накладка ноги. І третій рух – це удар пиром. От банальність настільки елементарна, що просто раз, два, три. Далі, якщо передня нога, то раз, два, відповідно, і три. Наче все просто, да, ніяких проблем. Але зараз я поясню, як це має працювати на людині і чому це настільки важливо для самозахисту. Мені сьогодні допоможе мій друг Андрій. Привіт, друже.
Привіт.
<laughs> От. Я його попросив, щоб він мені посистував. І, як ви бачите, він вдягнений звичайна людина, casual, осінній варіант. Але на ньому є один нюанс, на ньому є подвійний захист голені. І це не просто так подвійний захист на ньому, тому що те, що ми зараз будемо показувати, це буде боляче. Отже, ми показали три рухи на манекені, а зараз ми це зробимо так само на ньому. Відповідно від того, як людина стоїть в якомусь спілкуванні, в нас щось пішло не так, от не знаю, от ми з ним спілкуємося, йому щось не зайшло. Я відчуваю загрозу і мені треба діяти. Перше, що мені треба, це визначитися, з якої ноги я буду починати і як я буду це робити. А це залежить від того, як я стою. Тобто, так як я зараз стою, мені зручно бити правою ногою в його праву ногу. І зручно мені це робити ось так. Отак і будемо робити. Тобто, в якийсь момент я відчув загрозу і я буду працювати. Зараз я тобі зроблю боляче. Вибач мене, будь ласка. Як бачите, залиш ногу на місці. Залиш. Як бачите, його нога там залишилась. А тут що відбувається? Тут відбувається провал. Відповідно, якщо ми робимо той самий рух, отак само стоячи, я буду його бити, його нога посунеться назад, я його можу схопити і потягнути вниз. А Андрюха, тут буде страховочка вниз. <laughs> Зараз те саме робимо, але додаємо трошечки динаміки. Так само відчуваю, що є загроза, кидаю, тяну. Все, в цьому положенні я можу працювати рукою, ногою, я можу штовхнути його. Багато варіацій.
Нормально, до речі, нога не болить? Не пробило?
Та трохи є.
Сорямба, бо давай три, може третій, три слоя кинемо.
Ні, воно так. Ну, типу, зараз.
Обрізочка. Отже, ми <laughs> зробили потрійний захист, бо щось після перших двох ударів нога пішла. Насправді це дуже потужний удар, нога дуже сильно болить. Якщо ми йому не поставили цей захист, взагалі нога б, мабуть, він вже не ходив місяць. Я вам серйозно кажу. Якщо ви навіть будете пробувати це відпрацьовувати з друзями, не треба бути дурачками, послухали Кортеса, вдягнули 4, 5, 10 слоїв захисту і відпрацювали. Бо буде біда бідою. Потім ходити не зможете, бо цей голіностоп, ця кісточка, по котрій ми зараз б'ємо, вона просто, ну, для неї це катастрофічно. Ну, типу, тільки так. Отже, що я робив? Я, коли вдарив, бум, ножка відсунулась, ножка відсунулась, з'явився простір. А він ногу відсуне, ви просто повірте, він її відсуне. Далі ви хопаєте, тягнете, опускаєте людину вниз, або далі на провал, щоб вона пішла повністю вниз. І далі тут з ним щось робите. Або він тут у вас лишається, ви тут з ним щось робите. Тобто, в залежності від того, як він впаде, у вас будуть різні варіанти. Ви можете штовхнути, потягнути, вдарити зверху, вдарити коліном, закинути, залізти наверх, розбити в маунті, це вже не важливо. Далі. Перше, що я зробив, це був просто фронт. Далі в нас є варіант вибивання таким чином. Це краще робити, коли ви трошечки збоку. Тобто звідси сюди. Тоді нога в нього буде дисбаланс так само. Зараз трошки додам сили, щоб було зрозуміло. Бум. Все.
Бум. Все.
Ну, хорошо. <laughs>
Якби не потрійний захист.
Да. Потрійний захист захисту, да? <laughs> Якщо б не потрійний захист захисту, було б печалька. І вам треба спіймати, саме коли ви вдарили, коли його ковбасить, в цей момент потягнути. Це надважливо. Ще раз зробимо, але в цей раз я потягну його. Готовий? Те саме, якісь там десь руки, щось там було, щось він там штовхався, я вийшов на дистанцію. Все. Я його маю тут і можу працювати, і я завжди буду тягнути сюди, бо я правша, мені зручно з правої сторони працювати. Це моя сторона. І далі є накладка, техніка. Це коли ми б'ємо ось так. Тут я його потягнути не зможу отак на себе. Але що я можу зробити в такому сенсі? Я можу відштовхнутися від нього, отут, наприклад, десь він мене тримав, я щось відштовхнувся від нього і кинув його. І це мені дасть простір на bye-bye, дітка, на втекти. Або якщо ця нога, постав її на місце. Або якщо хочу накладку робити, то я буду в дальню ногу це робити. То є ймовірно, що я зламаю. Дуже велика, бо це...
Ми це не будемо робити.
<laughs> Чому? Бо вона піде, дай, бо вона піде отак і туди. Клак. Є ймовірно, що я зламаю ногу, він впаде, я втечу. Тобто використовуємо накладку, щоб зробити собі зайвий простір для маневру.
Відповідно, якщо він поміняє ноги місцями, то тут якою ногою ми працювати? Цією, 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 да? Але так само в мене і цей є момент. Але якщо вдарю сюди, в мене буде вільний простір в ту сторону. Я не зможу потягнути. От давай, відкинь ногу туди. Бачите? Нема, мені доведеться йти до нього, я не встигну. А от якщо буду працювати, відповідно, з цього боку, ні, поміняй стойку. Да, от. З цього боку, ногу він поставить туди, або так, і бачите, отут провал відбувається в цю сторону. Тут я можу тягнути, і це буде зручно для лівши, для людини, що працює з лівої сторони. Але все ситуативно, все залежить від того, з якої сторони ви підходите. А давайте зараз ще раз сюди підійдемо. Стій тут. От у нас є трайпод. В лівій стороні стоїть цей трипод зараз. І ось в мене робота. Я піднімаю ногу і опускаю ногу. Отут зараз я відкрию сам технічний нюанс, як він відпрацьовується. Тобто треба підняти ногу і відкрити ногу. Це буде перша накладка. Шпу! От так я навіть і не хотів бити Андрія, бо якщо б я так зробив, навіть з захистом йому було дуже боляче. Далі це накладка зверху. Пум. Пум. Тут і таз вкручується, і нога відкривається, і ще вдавлюється всередину. Тобто я прям втоптую в нього. Пах! Ну і самий звичайний це просто удар з пира. Це пум. Наче лоу-кік, але з пира бе туди. Пум. Те саме з цього боку. От така, наче проста, наче елементарна, але дуже-дуже працююча техніка. Тому, якщо тобі сподобався цей контент, підписуйся на канал, допомагай мені розвиватися. Обняв.